Який сьогодні день? сімнадцятого травня відзначаються такі події. Міжнародний день віртуальних помічників. Міжнародний день телефону довіри для дітей. День зникаючих видів. Всесвітній день обізнаності про нейрофіброматоз. День горіха. Міжнародний день боротьби з гомофобією. Всесвітній день пульмонолога. Всесвітній день боротьби з артеріальною гіпертонією. Всесвітній день електрозв'язку та інформаційної спільноти. У тисяча вісімсот сорок шостому році бельгієць Адольф Сакс запатентував саксофон. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Німеччині євреїв позбавили права на медичне страхування. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Радянський Союз офіційно визнав Ізраїль. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Всесвітня організація охорони здоров'я виключила гомосексуальність зі списку психічних захворювань. дві тисячі четвертого року штат Массачусетс став першим у США, де узаконили одностатеві шлюби. дві тисячі шостого року уперше відзначено Міжнародний день інформаційного суспільства. У дві тисячі двадцять другому році, у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте травня, українських військовослужбовців з Азовсталі евакуювали на територію окупованих Новоазовська та Оленівки для подальшої доставки на підконтрольну українській владі територію. В Новоазовськ доставили п'ятдесят три важкопоранених бійців. Ще двісті одинадцять бійців евакуювали через гуманітарний коридор в тимчасово окуповану Оленівку. Точна цифра людей, які вийшли з Азовсталі, невідома, але приблизно йдеться про понад дві з половиною тисячі людей. Станом до початку обмінів у дві тисячі двадцять четвертому році було відомо, що в полоні залишалося понад тисяча дев'ятсот військових з Азовсталі. сто тридцять восьмий день року. До кінця року залишається двісті двадцять вісім днів. Іменинники сьогодні: Пелагія, Поліна, Никифор, Антін, Кирило, Стефан. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!